Портативний бездротовий радіосканер штрих-кодів та Q R-кодів OCOM B T двісті сорок один два D. Це зручний бездротовий радіосканер, підключається як через флешку приймач, також через Bluetooth і а, також в комплекті йде U S B кабель, через який також підключається а, сканер. Зараз у нас підключений через флешку приймач, зчитує Q R-коди, навіть дрібні штрих-коди. Також, щоб змінити підключення на Bluetooth, можемо витягнути флешку і зробити одне довге натискання на кнопку сканера. Зараз сканер переключиться в режим Bluetooth, і його можна буде приєднати як до комп'ютера, також і для пристроїв на iOS і Android. Також можемо сканувати штрих-коди і Q R-коди. Ще одна функція, яку слід також відмітити, це функція накопичування штрих-кодів. Відсканувавши відповідний штрих-код, ми можемо накопичувати штрих-коди в пам'яті сканера. Зараз він не передає штрих-коди на комп'ютер, а накопичує. Для того, щоб вивантажити у файл штрих-коди накопичені, ми знову скануємо Upload Data. І як бачимо, штрих-коди в нас вивантажуються в комп'ютер.